Як приємно булькотить. Аромат який. Ах, оце так пивце, да? Всі, напевно, на свята шукають доброго пива. Яке ж його купити? А я вам зараз скажу, яке гарне пиво вибрати. Посеред виробників не так просто вибрати. Ось дивіться сюди. Злата Брама. Оце ось смачне пиво преміум якості. Хто ж у нас виробник? Ми зараз, я навіть не знаю, зараз подивимось, хто виробник. Так, ну це пишуть, що він якийсь Оболонь. Так, виробництво Україна. Оболонь. Виробляє Оболонь. Приємний смак пива. Схоже, я ну зараз ще спробую. Я, звісно, його пробував. Таке воно до класичного пива трохи. Але якась пом'якшена трохи версія. Збалансований смак такий. Ну, зараз. Легка, приємна гірчинка, не перебор. То в пиві є так, що дуже гірке пиво. А є таке, ну прямо як ситру, воно, як синтетика на смак. Ну це ж зовсім не пиво. А оце пиво, як на мене, воно достойне таке пиво. Я б сказав би, що на свята, оце взявши отаке пиво, то ви не розчаруєтесь. Якщо ви купите якесь інше пиво, ну, може, ви знаєте хороші сорти, ну я щось уже давно в продажу не зустрічав досить якісного пива, хіба що, може, не ту марку купуємо. Ну, ось, привезли мені таке пиво на свято. То мені дуже сподобалося воно. Так, вчасно якраз. А то, що у нас домашнє вино вдома є. Ми шампанського цей год не купували. І серед продукції шампанського дуже багато всякого контрафакту, неякісної продукції. Там воно буває таке, як, також на смак, як синтетичне. Досить важко знайти нормальне шампанське. А от пиво, оце ось Злата Брама, якраз воно от на свята нам приїхало досить вчасно. Я навіть не мог подумати, що це просто виробник Оболонь. Зараз ще раз подивимось. Я думав, це якесь чеське пиво. А це, виявляється, виробляють у нас в Україні таке досить непогане пиво. Бачите, про Оболонь виробництво. От і все.
Я навіть не мог подумати, що в нас можуть випускати хороше пиво. О, пиво з чешським характером. Ви бачите, я не помилився. Напевно, по чеським технологіям випускали. Світле, натхненні чеськими традиціями. Преміальне пиво. Пиво з чеським характером. От вам і. Всім дякую за перегляд. Поставте вподобайку на наше відео, якщо вам сподобається це пиво. І заходьте на наш канал.